Обговорили кроки для відновлення очного навчання студентів. У Лозовій внаслідок ворожих ракетних обстрілів постраждала філія Харківського автомобільно-дорожнього фахового коледжу. Вибуховою хвилею там пошкодило триста вісімдесят сім вікон та дах будівлі. Лозівський міський голова Сергій Зеленський зустрівся з директором ха де еф ка Анатолієм Перевозником та керівницею Лозівської філії Іриною Луценко, щоб обговорити шляхи відновлення закладу.
Да, загальна проблема – це да, навчання наших дітей в офлайн режимі, і в результаті ракетних обстрілів тогорічних дві тисячі двадцять другого року і ваші учбові заклади, споруди постраждали.
Буде де, де, де воно з-
Ну, є проблеми, це дахів, ми вже визначились з вами. По вікнам працюємо з фондом, дай Бог, щоб все склалося.
Очільник громади зауважив, максимум уваги необхідно сконцентрувати на безпеці дітей. Держава цьому сприяє.
Держава на сьогоднішній день надає допомогу по е, самому головному, це щоб в навчальних закладах при навчанні були безпечні місця. Визначились також по бомбосховищам і простішим укриттям. Тому, які будуть питання, ми завжди готові підтримати і підставити своє плече. Задача у нас одна – це навчання наших дітей, це наше майбутнє. Разом до перемоги.
Наприкінці зустрічі Сергій Зеленський подякував керівництву навчального закладу за візит та турботу про дітей.
Вдячний, Анатолій Семенович, за те, що ви приїхали. Ми визначаємо напрямок.
Я, я тільки за те, щоб і для міста Лозова була польза і студентам.
Да. У вас, да,
Ярослава Дубіна, Валентин Косяченко. Новини Т Р К Лозова.